Вони більш, будуть більш схильні до ударів. Мобілізація у них викликає внутрішній серйозний конфлікт, це не грає їм на руку. Ядерка, знову то таке, да, як, як завжди, ну, типу, аби побрязкати зброєю.
Ну, ясно.
Просто чому я про це кажу? Тому що треба розуміти, що Росія без дозволів Китаю не дихає. Ну, дихає, але дихає слабкувато. Ну, типу, дуже велика кількість в Росії рішень приймається саме з позиції, що там сказав китайський цар номер два. А китайський цар номер два не готовий к ядерній зимі, тому що у нього плани на Тайвань, понімаєте? <laughs> І мимо нього, а, от, мимо нього наказ про ядерний удар, про цепляння тактичної ядерної зброї, про цей ланцюжок передачі, щоб її запустити, він мимо Сі не пройде. Ну, хоч обісрися, ну не пройде він. А це означає, що процес втручання в надання такого наказу, він буде не тільки внутрішньоросійський, він ще буде китайський. Да? Тобто тут це ну, теж треба розуміти. Це теж треба розуміти. А тут, да, більше вони схиляються до, ну, вісімка жезлів, да, до, ну, до сили, до демонстрації, будемо по вас бити. Он, будь ласка, я ж кажу, сьогодні буквально це демонстрація.
Ну так.
Не, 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 цей, не зажали навіть межконтинентальну ракету.
Ру- Рубежа, так. А які цілі основні ставлять перед собою росіяни? Це все ж таки енергетична інфраструктура?
Тилове, енергетичне і е, навмисне влучання в житлову інфраструктуру через раз для того, щоб посіяти паніку.
Мгм.
Але в цілому енергетика і тилова історія. Тобто це оборонка, скупчення і, коротше, вся оця історія. І десь навмисно вгамселить по будинку, щоб викликати, ну, паніку і так далі.
Паніку, так. Ну, те, те, що ми бачили, на жаль, і в Одесі, і в, на Сумщині. Е, В контексті ударів по енергетиці, а, згадала я, що буквально, а, там тиждень тому, е, можливо, трохи більше, обговорювалося те, що нібито, а, внегласно, як то кажуть, між Україною і Росією є певна там домовленість, певні перемовини йдуть, аби сторони не завдавали ударів по, е, енергоінфраструктурі, як ми по російській, так і вони по нашій. Ну, але тим не менш бачимо останні, е, атаки, вони все ж таки є влучання там по певних підстанціях. Е, чи дійсно були такі певні домовленості, е, і взагалі діалог ось цей?
Там є, ми дивилися питання, там е, дійсно відбувалися, і, до речі, досі відбуваються якісь аля перемовні процеси, їх можна, але там поки консенсусу ніхто ніде не знаходить, там ні, ніхто ні до чого не договорився.
Мгм. Проби, так?
Ну, враховую, а знову ж таки, враховуючи те, що з Путіним, в принципі, важко про щось домовлятися і договорюватися, це така історія.
Ну, так.
Але ми ж чому, а тепер зведіть знову в кучу те, що я казала попередньо, наша можливість бити по їхній території – це шантаж. Ну, це шантаж. Тому що в такому випадку ми можемо продемонструвати не менш руйнівні масштаби для його держави, де йому стане вигідно сісти і поговорити про ен пе зе, енергетику і все інше.
Мгм.
Тобто це змушування до перемовної позиції.
Мгм. А також, от ми згадували про те, що Байден дозволив бити вглиб території ер еф. Е, і ось розуміємо, що є пару місяців буквально до кінця каденції Байдена. Е, бачимо, що під завершення все ж таки, е, свого президентства він, е, так більш рішучіше надає там певну допомогу, е, ухвалює політичні рішення і так далі. Чи варто очікувати до кінця його каденції все ж ще якихось, е, таких важливих рішень щодо України?
Так. Так, воно і випадає. Не зовсім, не, не, не скоріше отакого військово-політичні, якісь допомоги, якісь такі штуки.
Політичні рішення? Чи Мгм.
Цей феномен, якщо я правильно пам'ятаю його назву, здається, називається кульгаюча качка.
Кульгава качка, так.
Да, кульгава качка, та, коли в тебе одний е, уряд ще не пішов, той ще не прийшов, і ти виходить в тій позиції, в якій тобі більше не потрібно тримати обличчя, щоб чотири роки з цими людьми якось п'ятдесят на п'ятдесят communication.
Мгм. Так.
Це перший момент для розуміння, що відбувається. Другий момент, ви не забувайте, показова боротьба демократів і е, республіканців, вона, ну, достатньо показова, частіше за все.
Так.
І дуже ем, наївно думати, що Трамп з Байденом не комунікують. Комунікують, як, як і у нас у Верховній Раді. Морди друг другу побили і пішли в одну баню з тьотьками водку пить, понімаєте?
Мгм.
А показово для нас страшна, е, страшна конкуренція. Це ж, ну, воно ж так і працює. І передивляючись ситуацію з різних сторін, пов'язаний з тим, як там Байден приймає рішення, там є дуже цікавий підводний такий нюанс. Не у всіх рішеннях зараз Байдена, але там є вплив Трампа. Дивіться, яка класна історія. А Байден зараз приймає непопулярні рішення, які викликають питання у Конгресі. Видавання нам класних мін противопіхотних, там, надання нам якихось дозволів, видання нам якоїсь допомоги, е, цей, можливість списати нам кредит, до речі, одну частину до двадцять п'ятого, другу двадцять шостого. Ну, коротше, да, типу, такі, такі рішення цікаві.
Так.
От дивіться, вони, якщо вони спрацьовують, то спрацьовують ці рішення і дають позитивний результат, коли? Правильно, коли Трамп уже править. І Трамп такий, ви бачите?
Мгм.
Да, Байден прийняв, але я ж не відмінив, я продовжував підтримувати, я молодець. Якщо рішення, які прийняв Байден, ідуть по одному місцю, і ми маємо гірший результат, то Трамп що робить? Правильно каже, бачили, старий дід Хрич Байден наприймав, А я тепер розгрібаю, і які наслідки це понесло, те все ваші кляті демократи натворили отаких ділов.
Мгм. А якщо спрацює, то так, так, продовжить політику.
От.
Мгм.
Та сама історія, як з Афганістаном в Америці. Рішення про вивід військ прийняв Трамп, продовжив його Байден, але хто винуватий?
Мгм.
Байден, бо вийшов не так. Не так він повивозив і повиводив ті війська. Хоча первинне рішення приймав Трамп. Хто всрав з Байден? Хоча почав Трамп, розумієте? От, ну, типу, Трамп хитрий жук, Байден не менш хитрий жук. І у Байдена прослідковується в певних його рішеннях, це такий, знаєте, цікавий, цікавий момент, типу, я не зроблю твою каденцію легшою. Я тобі залишу наостанок такою гівна, щоб ти розгрібав всі чотири роки і піду зі своїми демократами. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, американська мечта. Ну, понім, ну, от, ну, коротше, дуже весела, запутана політична, внутрішня американська така, знаєте, підколочка. Це такий собі класний гумор всередині. Ну, я гумор дуже утрую, ви зрозуміли, оця тьорка, де як кому насрати на фінал.
Так.
А і де як викрутити, коли ти можеш бути класним і не класним одночасно. І от це відбувається зараз в американському уряду. Просто щоб ви розуміли контекст.
Мгм. Насамкінець хотілося б, е, поговорити про Трампа, тому що не від одного майстра я чула, що є така вірогідність, що Трамп може навіть не дожити до інавгурації, е, до ось цього двадцятого січня, і нібито зараз в нього є певні дуже-дуже серйозні, а, проблеми зі здоров'ям. Чи правда це?
Я більше не до того, я не бачу, щоб прямо, ну, де там загроза така, що ставить під сумнів його о, входження на президентство. У мене не зовсім так. Але те, що в нього є загроза життю більше пов'язана з якимись покушеннями, оце в мене фігурує, дійсно.
Ага.
Дійсно фігурує, і там дійсно всередині Америки і затримують якихось палестинців, які щось на нього там готують за його підтримкою Ізраїля, там затримали когось, хто е, де якийсь, наче чуваків, які хотіли теракт, щоб вбити Байдена, тьфу, Байдена, Трампа. Ну, коротше, і оця тенденція дійсно прослідковується. Тобто, чи є загроза життю і чи будуть намагатися його вбити раніше, ніж він стане президентом? Да. Оце видно.
Мгм.
Це буде не один, не одне, одна, не одне намагання нанести йому шкоди. З приводу питань здоров'я, вони у нього дійсно там певні є, але я не бачу, як є такі, давайте, серйозненькі, але я би не сказала, бо трічка мечів навіть зараз падає, але я не скажу, далі йде перевернута вежа. Тобто ми не говоримо про повну руйнацію людини. З такою кількістю грошей та зв'язків е- витягти можна з того світу раз за двадцять.
Мгм. А, ну і, до речі, е, пов'язано із попередньою такою конспірологічною теорією, що, мовляв, зарано, е, сумувала Камала Гарріс і, можливо, демократи все ж таки восторжествують. Чи дійсно це так, чи дійсно у разі, якщо там, е, певним чином буде, е, якийсь, е, якийсь замах черговий на Трампа, і він, можливо, навіть буде успішним, то все ж таки демократам буде місце у Білому домі?
Не зовсім. У мене випадає правосуддя тільки в рамках закону. Можливо, нові вибори або якась така історія, але ніяк не займання демократами, ну, свого місця. Ну, як ми можемо побачити по тенденції е, виборів у Штатах від е, оцієї та, та, тале, талеростії, яку запровадили е, демократи, без рішучих якихось кроків і дій, непри, неприйнятних, неприємних рішень, болючих для деяких, але так потрібних, ти далеко на хромій кобилі не заїдеш.
Мгм.
Ну, не працює. Народ хоче радикалізму. Америка втратила свою, свій залізний кулак, яким вона тримала всіх в страху. Америка тепер не сприймається як країна, яка здатна вирішити за когось його питання, вписатися, навіювати, ну, якби страх при одному е, вимовлянні того, що якщо ти на них рипнешся, то НАТО ж оця вся історія. Ні, тепер вони виглядають як, знаєте, такий застарілий авторитет, який втрачає авторитет, але думає, що досі щось має. І, е, а Трамп зі своїм не зовсім дипломатичним підходом може якраз таки повернути оцей е, для американського внутрішнього е, виборця оцей вайб, да, якщо ви не хочете приймати демократію добровільно, то ми принесемо вам її на ракеті. Ну, оце от приблизно.
Мгм. Е, Ну і насамкінець, е, щодо Ілона Маска, яке місце в американському та й в світовому суспільстві буде посідати цей персонаж, тому що дуже він так активізувався іще і під час, е, передвиборчої цієї гонки, і зараз навіть ходять там чутки, е, в американських колах, зокрема серед республіканців, що він їх почав дуже дратувати і бісити, що він так, е, занадто, е, багато на себе бере, мовляв.
Йому дадуть якусь, і йому дійсно там за умов якихось, наскільки він там в рамках закону може навіть видати якусь, не знаю, там посаду або якусь таку історію, якось завірити його, але я не скажу, що він буде прямо, ну, мега впливати. Його скоріше тут цікавить фінансування його проєктів і е, державний Ну, давайте так, державний шприц, який йому вколює, да, ту грошову капіталістичну вакцинацію, яку йому так, яка йому так потрібна. Тобто він тут у рамках правосуддя буде на якомусь етапі достатньо в рівному, ну, в рівному положенні. Дайте дядькові похайпувати, поки там він на тому Трампові оце, да, ми победили, ми победили, оце оця вся його історія.
Мгм.
Дайте дядькові похайпувати, на тому все і закінчиться.